Ось тобі новина, між дітьми не вбили ви вражого сина.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, відчув я грішну душу і тебе в пекло взяти мушу.
Гей, стороже!
Вона вже не поможе.
Поборене зло і отця відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай злагода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злості й заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А сьогодні Сина Божого вітаємо, славу вовіки йому заспіваймо.
Вінчую вам нині усі добрі люди. Божа ласка хай завжди з вами буде. Кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай загине.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не ідіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
Вінчую, бажаю вам много літ прожити та своїх дітей та внуків вінцем приносити. Христос ся рождає.
Славімо Його.
Віє вітер з гір та до вас у двір, проситься до хати заколядувати. Ви його почуйте, смакоту готуйте, Бога прославляйте, нас не забувайте.
Добре стало, слава Богу, вирушаймо у дорогу, заспіваймо, слава Богу.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.